Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сорока дев'яти тисяч двохсот сорока особин за добу п'ятсот п'ятдесят і поранено чотириста сорок сім тисяч сімсот двадцять песиголовців за добу тисяча шістсот п'ятдесят, танків три тисячі триста вісімдесят вісім одиниць за добу, три бойових броньованих машин шість тисяч шістсот тридцять одиниць за добу, дев'ять артилерійських систем дві тисячі триста вісімдесят три одиниці за добу, три реактивних систем залпового вогню чотириста сімдесят вісім одиниць за добу, три засобів протиповітряної оборони двісті сорок сім одиниць, літаків триста одиниць, гелікоптерів двісті вісімдесят вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі п'ятдесят одна одиниця за добу, три крилатих ракет вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч двісті п'ятдесят дві одиниці за добу, чотири спеціальної техніки двісті тридцять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!